Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів. Колекція журналу Ellery Queen's Mystery Magazine. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Відділ азартних ігор. Самотня наречена. Є такі предмети у цьому світі, які неодмінно існують у парі. Ну, як, наприклад, черевики або папуги-нерозлучники. Саме тому, коли Еллері Квін помітив на безіменному пальці у дівчини каблучку у вигляді переплетених золотих троянд, які ще не цілком втратили свіжість роси ювелірного саду, то він негайно звернув увагу на іще один відсутній компонент, а саме на її чоловіка, майже гарантовано якогось дурня або ж пройдисвіта. Тільки дурість або щось гірше могло спонукати його залишити таку квітку без нагляду. Дівчину, що з'явилась до нього, звали Шеллі. З її слів, вона була професійною манекенницею. Хлопець на ім'я Джиммі Браун побачив її кольорову світлину на обкладинці журналу і відтоді не залишав її. Аж поки одного чудового дня вони таки не одружилися у мерії. На медовий місяць молодята вирушили у навколосвітнє плавання. Вони були сповнені коханням та не обтяжені багажем, тому що молодий містер Браун усюди купував дружині все, чого б вона не забажала. Коли вони повернулися у Нью-Йорк три дні тому, чоловік оселив свою молоду дружину у розкішно обставлених апартаментах Лальйон Тауеру, після чого сказав, що на декілька годин має відійти в одній справі, і пішов, пристрасно поцілувавши дружину, яка відтоді не бачила його і не чула жодної звістки від нього. Місіс Джеймс Браун запізніло усвідомила, що вона практично нічогісінько не знає про свого високого, смаглявого і вродливого чоловіка. Як і будь-яка жінка, вона мала задатки детектива, тож, покоперсавшись у його речах, вона виявила серед кашемірових шкарпеток, які лежали у шухляді комода, дві банкноти Сполучених Штатів із рідкісним портретом Селмона Чейса. Вочевидь, це були золоті парасольки містера Брауна на випадок дощового дня.
Примітка. Портрет Селмона П. Чейса зображається на купюрах у десять тисяч доларів. Вислів «золота парасолька» треба розуміти в українському варіанті як відкладені на чорний день. Після завершення цього любительського обшуку у місіс Браун залишилися невирішеними ті ж питання, що й перед ним. Хто такий її чоловік і де він зараз перебуває? Відповідей на них не проглядалося. Еллері Квін перепросив і вийшов до свого кабінету зателефонувати декільком знайомим представникам кримінального світу. Коли ж він повернувся, то сумно промовив. Ну що ж, місіс Браун, як я й підозрював, ваш чоловік професійний гравець, більш відомий на прізвисько Дивохлопчик. Дві десятитисячні купюри, без сумніву, це його запас на чорний день. Решту він витратив на залицяння до вас та ваш медовий місяць. Із минулого вівторка він стерчить у готельному номері неподалік від Таймс-сквер. Він щосили намагається поповнити скарбницю вашої родини коштом суб'єкта на прізвисько Великий Т. Тільки от, боюся, кохання до вас змусило Джиммі вийти за межі своєї категорії. Адже цей самий Великий Т грав у покер тоді, коли ваш Джиммі іще під стіл пішки ходив. О, тоді я, напевно, краще повернуся у номер, сказала Шеллі. Джиммі можуть знадобитися ці двадцять тисяч, а він не віднайде їх у шкарпетках, тому що я переховала їх у надійніше місце. Дякую, містере Квін, про решту я подбаю сама. Еллері Квін, захоплюючись її відданістю, не сумнівався, що вона саме так і зробила б, якби не водій вантажівки із вугіллям. Щойно Еллері посадив Шеллі Браун у таксі, як вантажівка, що проїздила повз, різко повернула, аби не збити пішохода, і врізалася у таксі, яке стояло біля тротуару. Водій вантажівки виправдовувався. Водій таксі кричав, а гарненька дівчина лежала непритомна на підлозі салону. Лікар швидкої допомоги діагностував струс мозку і можливість внутрішніх травм. Знаючи не з чуток великого Т, Еллері, переповнений почуттям відповідальності, схилився до дівчини і сказав: «Я все зроблю, Шеллі, тільки скажіть, де ви заховали гроші Джиммі».
У книго, прошепотіла Шеллі, після чого очі дівчини кольору крем-де віолет закотилися, і швидка допомога відвезла її до лікарні.
Примітка. Крем де Віолет. Буквально фіалковий колір.
Того таки дня по обіді, виходячи із палати дружини в лікарні Флорал, Джиммі Браун мало не впав у обійми Еллері Квіна. Його юнацьке обличчя виглядало переляканим та виснаженим. Шеллі усе ще непритомна і, і лікарі не знають, коли вона отямиться, сказав він. Так, а зараз, до речі, сім хвилин по третій, пробурмотів Еллері. Справа була у тому, що Джиммі програв великому Т двадцять сім тисяч доларів, маючи з собою лише сім тисяч готівкою. Тож великий Т увічливо попросив сплатити решту до шостої години вечора. Нагадую, містере Браун, зараз сім хвилин по третій. Нам з вами краще почати пошуки тих двох десятитисячних купюр. Але, містере Квін, моя Шеллі може померти. Це іще невідомо, юначе, а от ви помрете напевно. Великий Т живе згідно із кодексом, а ви знаєте добре пункт про тих, хто не платить свій програш. Йдемо. Якщо ми із Шеллі виберемося із цієї халепи, Квіне, пообіцяв Джиммі, коли вони йшли лікарняним коридором, я присягаюся кинути ігри і більше ніколи не грати у що навіть у бінго. Я влаштуюся на роботу. Я... я зроблю все. Цікаво, куди Шеллі могла сховати гроші? У книгу. У книгу? Джиммі спинився. У нашій квартирі? Так, вона мені саме так і сказала. Але ми щойно туди в'їхали, там немає жодної книги. На довершення усього, коли вони підійшли до дверей квартири Браунів у Лельйон Таурі, то побачили там Кукі Наполі, який притулився до дверей. Розмірами і формою Кукі нагадував повітряну кулю, яку запускає універмаг Мейсі на День подяки, а його пристрасть до солодощів та нанесення тілесних каліцтв давно уже стало легендою у притонах Мангеттена.
Побачивши Кукі біля свого помешкання, Джиммі Браун спаленів. Ей, у чому справа, Мобі Діку? Що, великий Те мені не довіряє? Я просто чекаю на сплату боргу, відгукнувся Кукі, гризучи своїми величезними зубами льодяник. П'ятнадцята двадцять дев'ять, тихо констатував містер Квін, рухаючись за дивохлопчиком та емісаром Великого Т до апартаментів, що були обставлені ромбоїдальними меблями та завішані абстрактними картинами у дусі Пікассо та Архипенка. Тут був навіть і рояль, але от літературний елемент у кімнатах був відсутній повністю. Еллері насупився, роздивляючись порожні книжкові полиці. Досі він уявляв собі, як молода дружина, аби відволіктись від тривожних думок, у ці три дні купувала і читала детективи. Але, вочевидь, Шеллі не вдалася до цього способу. Книжкові полиці в апартаментах були наявні. Були вони міцними і могли витримати майже повну вагу скарбниці світового друкованого слова. Проте наразі містили на собі лише дрібнички. Адже у запалі медового місяця Джиммі Браун просто обсипав свою красуню дружину різноманітними сувенірами. Були тут індійські прикраси, фігурка священної корови із тикового дерева, халцедоновий верблюд із Джибуті, китайські фігурки зі слонової кістки, нефритовий Будда, тибетське молитовне колесо. Була тут грецька урна, металевий барельєф тірольської нареченої на мармуровій основі із фетровою підкладкою. Була гіпсова мініатюра колізею, різноманітні пастухи та пастушки із дрезденської порцеляни. Напевно, не потрібно шукати серед цього дріб'язку, сказав Джиммі Браун, нишпорячи у імітації італійського каміну. Адже вона говорила про книгу. Так, саме це вона і сказала, відгукнувся Еллері Квін. Проте, доки Кукі поглинав півдюжини дамських пальчиків, він ретельно обстежив кожен об'єкт дамур, аби переконатися, що у них немає жодної схованки, які могли б приховувати два зображення Селмона Чейса.
Примітка. Дамські пальчики. Вид цукерок. Об'єкт дамур. Об'єкт кохання. У буквальному маються на увазі подарунки.
Завершивши обшук, Еллері Квін із задумливим виглядом зняв піджак.
О шостій хвилині по четвертій знаменитий детектив підняв свій запорошений ніс, аби проголосити. У цій квартирі безсумнівно немає жодної книги, навіть телефонної чи записника. Десятитисячних купюр, втім, тут теж немає. Та все ж, зі слів Шеллі, він опустився на диван і заплющив очі. Її стан поки що без змін, похмуро промовив Джиммі Браун, опускаючи на важіль телефонну слухавку. Кукі тим часом поліз у свою об'ємну кишеню. Джиммі Браун зблід. Втім, здоровань витяг лише пакетик із мигдальним печивом і почав ним хрумкотіти. О четвертій тридцять Еллері відірвав голову від спинки дивана. Я дещо зрозумів, сповістив він. У цій кімнаті дечого бракує. Звісно, бракує, нервово відгукнувся Браун. Двадцяти тисяч. Чуєш ти, припини жувати, жуйна тварина. О шістнадцятій п'ятдесят три задзвонив телефон. Це сталося так несподівано, що Кукі ледь не впустив печиво. З лікарні повідомили, що місіс Браун усе ще непритомна, але тепер прогноз був сприятливий. Вона точно виживе. Але яка користь їй буде від мертвого чоловіка, пробурмотів у розпачі Джиммі. Я присягаюся, що буду працювати, Квін. Я облишу цю справу, тільки знайдіть мої гроші, будь ласка. Гроші великого Т, чемно виправив його Кукі, і цього разу його ручище виняло із кишені зовсім неїстівний предмет – револьвер, який він почав зосереджено вивчати. О сімнадцятій тридцять Еллері Квін підхопився зі свого ложа. Так, я мав рацію, проголосив він. У чому? Здивовано запитав Браун. У тому, що із цієї кімнати дещо зникло. Тепер я знаю, де Шеллі ховала ті банкноти. Розумієте, Джиммі, деякі речі існують тільки парами, продовжував Еллері. Наприклад, черевики або ж папужки-нерозлучники.
На цих словах він зняв із полиці тірольську наречену. Він з посмішкою зважив важкий барельєф із мармуровою основою. Ви не помітили, що зник чоловік цієї дами? Хто-небудь чув колись про наречену без нареченого, га? Джиммі втупився у нього. Так, дивно, але наречений був, тільки де він подівся? Цієї миті Еллері Квін пожбурив барельєф у Кукі Наполі, який у цей час задумливо притулився до дверей. Тірольська дама влучила здорованю у щелепу. Він гепнувся на підлогу. Джиммі стрибнув на нього, утримуючи, а Еллері вихопив револьвер. Коли ми виявили Кукі біля ваших дверей, ми подумали, що він нас очікує. Але насправді він ішов, йому довелося викручуватися. Тепер подивимося, що у нього в кишенях. Солодка помадка, так, а в іншій – ось він, зниклий наречений. Як ми бачимо, фетр на денці відірвано, металевий барельєф порожнистий, і я думаю, ось, так і є. Ви віднайдете ваші десятитисячні купюри всередині. Кукі просто вирішив привласнити їх. Чекайте, але Шеллі сказала... Джиммі витягнув банкноти із металевого нареченого. Вона сказала, що заховала банкноти у книгу. Як ви гадаєте, юначе, для чого слугує парний барельєф на пласкій мармуровій основі із фетровим дном? Бідолашна Шеллі знепритомніла перша, ніж закінчила свою фразу. Ваша дружина хотіла сказати... Містер Квін міцніше стис револьвер, адже Кукі почав ворушитися. Вона хотіла сказати, що сховала гроші у книготримачі. Еллері Квін. Цикл Бюро розслідувань Квіна. Відділ азартних ігор. Самотня наречена. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке чудове оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше.
За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!